З 1 липня відбулися зміни до деяких законодавчих актів. Зокрема, вони стосуються державної реєстрації юридичних та фізичних осіб. Відповідно, затверджений штатний розпис відділу державної реєстрації підприємців та легалізації об'єднань громадян реєстраційної служби Коломийського міськрайонного управління юстиції в кількості 5 чоловік.
Відділ здійснює реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, легалізацію об'єднань громадян, в тому числі профспілкових спілок, об'єднань благодійних організацій, політичних партій, творчих спілок та їх територіальних осередків, адвокатських об'єднань, торгово-промислових палат, асоціацій органів місцевого самоврядування та інших установ та організацій.
З 1 липня відділом державної реєстрації проведено 120 реєстраційних дій. Терміни реєстрації визначені законодавством. Деякі документи будуть готові уже за 2 дні. Для інших необхідно часу побільше, розповідає державний реєстратор.
Реєстрація фізичної особи здійснюється протягом 2 днів з дати подання документів державному реєстратору. Якщо вони відповідають всім нормам, реєстратор в дводенний термін видає виписку, що посвідчує державну реєстрацію. Що стосується юридичної особи, юридична особа реєструється протягом 3 днів з дати подання документів. Реєстрація, легалізація об'єднань проводиться в семиденний термін з послідуючою видачею свідоцтва та виписки про внесення запису в єдиний державний реєстр.
Пакет документів у кожної організації може різнитися, адже є вимоги та потреби, які повинні бути в тій чи іншій діяльності. Звідси вже й складається перелік необхідних документів. А створення одного відділу повинно полегшити реєстрацію фізичних та юридичних осіб-підприємців.
Плюси в тому, що люди можуть проконсультуватися, скажімо, в одному органі реєстрації. Не потрібно бігати в різні організації, скажімо так, можна сказати, по одному і тому самому питанню. Те саме стосується отримання витягів, виписок, довідок, все в одному місці.
До слова, у відділі державної реєстрації на обліку перебуває 16 тисяч 400 суб'єктів господарської діяльності. Щодо оплати за дії, які здійснює реєстраційна служба, то вони не змінилися. На старому рівні вони залишаться принаймні до закінчення цього року.
По оплатах на даний момент ні розрахункові рахунки, ні суми по оплатах не змінилися. Все так, як було, так і є. Планується це не будуть міняти, можливо, до кінця року. За державну реєстрацію було фізичної особи оплата 34 гривні, за державну реєстрацію юридичної 170 гривень. Як було, так воно і залишилося.
Змін ніяких не відбулося.
Отож, до 1 липня реєстрація юридичних та фізичних осіб здійснювалася окремо в районі і в місті. Легалізацію громадських об'єднань проводило Коломийське міськрайонне управління юстиції. Тепер реєстрація та ліквідація всіх суб'єктів, внесення змін до документів відбувається в одному приміщенні у відділі державної реєстрації за адресою: місто Коломия, вулиця Міцкевича, 8.